Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу відео на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись три гарних події для України і три поганих події для Росії. Почнемо, звичайно, з України. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, добре. Покажіть мені, будь ласка, три гарні, три найкращі події для України у червні 2025 року. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу гарну, першу найкращу подію для України у червні 2025 року. Я скажу вам правду. Турісас. Вуньо перевернута. Беркана. Ейвас. Гебо. Ансус. Ага. Ну, загалом розумію, хороша подія, в принципі. Так, що у нас тут? Турісас, Вуньо перевернута, Беркана, Ейвас, Гебо, Ансус. Якби ще Вуньо пряма була, так взагалі прекрасно. Дивіться, щось пов'язане зі зброєю потужною. Ось нам якась потужна зброя має прийти. Знов таки, а чи не Тауруси? Ну, по Вуньо перевернуті. Певне розчарування буде в кількості, це мені так читається. Ну, воно, знаєте, воно розвиток ситуації запустить. Тобто це чи якась як чи пробна партія, чи щось типу того. Воно розвиток буде продовження цього. Тут, до речі, ППО падає. Ну і в контексті цього це розтяжка по часу. З другого боку, другий аспект — це ППО безпосередньо. Ось. Домовленості йдуть про, власне, про ППО. І ось по Ансузу. Гебо Ансус — це вже не тільки домовленості, це вже якісь контракти, документи, ну от щось типу того. Тобто це вже не бла-бла, це вже дійсно реальні документи, от, підписані по результату. Ну і загалом це йде підписання якихось документів, з чим пов'язаних зі зброєю і з ППО безпосередньо. Тобто, чи то це контракти будуть на купівлю, чи то це буде прям контракти на виготовлення, можливо, якісь там сумісні виробництва, ну, типу того. Єдине, що тут Ейвас, ложка дьогтю, час, затримка. Це затримка, воно не завтра буде. Але загалом це більш довгострокова штука, воно не все із цього відіграється конкретно в червні. Це більш довгострокова штука, показали. Але хороша, однозначно. Другий аспект, ну що, війна і бойові дії, якийсь удар тут проглядається, ну це буде нехороша подія, явно. Але це все запустить що? Гебо Ансус, перемовини. Перемовини мають бути. Ну, скоріше все, що з Росії. Бачите, показують це як хорошу подію. Ну, Окей, хай буде. Ну тільки це такі перемовини будуть із тріпанням нервів, все рівно, і з відстоюванням своїх позицій. Тому що. Ну, по результату до чогось ось. Якийсь результат буде, якісь документи будуть по результату. Тобто це не просто сісти язиками потріпати. Ну, в принципі, з такого, що тут більш нічого такого цікавого не йде. А, до речі, ну, не дуже хороша подія. Певні нюанси по світлу тут вилазять. Не в результаті прильоту, а в результаті ремонту. АЕС у нас блоки атомні почнуть на ремонти ставати. Ну, це тут побічне і це явно не про хорошу подію, просто із потоку прийшло, озвучу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу, найгарнішу, найкращу подію для України у червні 2025 року. Хай скаже вам правду. Альгіс перевернутий. Пуста руна. Ух ти. Іса. Щось не сильно мені хочуть показувати. Ну, гаразд. Кана перевернута. Урус перевернутий. В контексті хорошої події цікаво. Ейвас, і що? Єра. А, <laughs> я розумію. Я розумію. Дивіться, що в нас тут. Альгіс перевернутий, пуста руна, Іса, Беркана перевернута, Урус перевернутий, Ейвас і Єра. Дивіться, для нас це буде гарна подія. Вже не раз таке бувало, що поганий набір рун конкретно для України, коли я питаю про гарні події, відігравався поганими подіями для Росії. І от якраз це той випадок. Тому що, ну, в хороший аспект воно мені тут не йде, воно тут йде в поганий аспект. Раз це показують як гарну подію для України, значить це буде для Росії в такому випадку. Дивіться, десь проблеми з захистом, десь вразливість якась. Це і ППО вразливість, ось дірки в ППО, це і на фронті щось буде не все гаразд. Під пустою руною, ну, дослівно втрата захисту вищих сил. Підкреслюю, це для Росії, це не для України зараз іде. Ну, а для нас буде гарна подія, да, однозначно.
Далі, тут ще питання будуть по обороні. Ну, десь у них оборона сипатись почне, слухайте. Ну, це мене прикривають, щоб сильно зайвого не світив. Це кордон, до речі, безпосередньо. Щось на кордоні Росії буде відбуватись цікавеньке. Сила у них деградує, дослівно. Ну, великі втрати мені падали для росіян то на цей місяць. Ну, от загалом продовження. Що таке? ППО, туди ж, проблеми з ППО, дірки в ППО, недостача ППО. І показують на фінал урожай, зберемо урожай із того. А мало того, єра повторювані події. Та це ж було вже, власне. Да? Тобто, оцю подію точно треба трактувати як погану для Росії. А для нас вона буде хороша, однозначно. Тобто, що ми маємо? Десь наші доблесні захисники і на фронті якусь слабку ділянку російську налапають. Щось буде відбуватись безпосередньо на російському кордоні, саме кордоні Росії, той, який загально признаний. А і з ППО їхнім щось буде цікаве так само відбуватись. Знов таки показують, да це ж було вже. Ну, схоже, що наші доблесні захисники нас налапають, знаєте, дірки в ППО, і знов добрі дрони будуть летіти вглиб Росії, притом в великих кількостях. Ну, да, гарна подія, не посперечаюсь. Тут один єдиний такий розгалужений аспект іде. В принципі, нічого такого тут більш мені не йде. І знов таки цей розклад треба читати конкретно для Росії. Для нас це буде гарна подія, <laughs> вона буде погана для Росії. А ось. Окей, у рун цікаве бачення, вкотре переконуюсь. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і давайте третю заключну подію. Що сьогодні швидко йде, підозріло. Ну, гаразд. Наче так треба. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю, найгарнішу, найкращу подію для України у червні 2025 року. Я скажу вам правду. Райдо перевернута. Соло. Ух ти. Кано. Ну да. Фехуманнос. Так. Постаруна, поясніть, що таке? Ейвас. Ага.
Да, прям ефектний фінал, слухайте, зв'язочка Соулокану, це прям гарно. Що у нас тут? Райдо перевернута, Соулокано, Феху, Маннас, Пуста руна, Ейваз. Оце дійсно гарна подія, і це, що називається, достойне завершення, ефектний фінал розкладів для України. Значить, поїздка якась буде. Поїздка буде за кордон. Чого так руна перевернута? Значить, все-таки за кордон, не приїзд. Соулокано, дуже щось яскраве медійне. Мало то, що яскраве медійне, то й успішне. Ось. Будемо свої плани реалізовувати, отримаємо допомогу велику по феху. Це фінансова допомога в першу чергу, але військова також. Ну і Маннас, гарна робота нашої влади. Ну, дипломатії, хто там буде, якого рангу та зустріч буде. Загалом Маннас може Зеленського показати, в принципі, чому ні. Ось, під пустою руною. Якісь таємні зустрічі будуть і по Ейвазу вдасться нам свою позицію відстояти. Свою позицію, свої інтереси. Ну, мало того, пуста руна Ейваз, щось цікаве нам передадуть таємно в плані ППО. Саме таємно. Так само це можна буде прочитати як успіх нашої влади, нашої дипломатії. Ну, гаразд. Мало того, мало того. Ну, загалом. Ха-ха. Ну, добре, давайте. А що у нас тут? Нам приїде щось таке цікаве, вибухове, вогняненьке, так скажем, дуже гарно. Соулокано — це великий бабах. Саме мало то, що великий бабах, то з великим, ну, спалахом, вибухом, все як треба. По феху в хорошій кількості приїде. Знов таки, ось результат діяльності нашої влади. Приїде воно таємно, навряд чи буде афішуватись. Ну і побачимо загалом, коли воно буде використано. Воно нам дозволить свої позиції відстоювати. Тобто, ну, чекаємо якусь так само дуже цікаву, потужну зброю. Ну, Соулокано, ну, великий бабах. Ну, я не знаю, ну воно мені йде як якась термобарична зброя навіть може бути. Не обов'язково прям звичайна ракета там з чим там, з тротилом там, чи з порохом, чи чим вони там заряджають саме бойову частину. Ось, то якби це щось таке прям, ну, цікаве. Ну, обидва аспекти, як не візьми, обидва хороші. Тобто явно, явно подія для нас буде гарна. З результатом, притом, не тільки бла-бла-бла, а ось тут реальний результат буде.
Це ось якась поїздка, чи то саміт якийсь, чи зустріч якась, ну щось типу того. Мало того, це ще й не одна поїздка може бути. Ну, до речі, це перегукується із розкладом на загалом на важливі події в Україні, то мені там падало, що багато буде поїздок якихось важливих. Ось одна із них. І показують, що прям ну дуже, дуже результативна, дуже успішна. Прям, ну, все почуємо, побачимо. Ну і з того, звичайно, що озвучать. То, що ось там таємна частина є. Ну, прям гарний фінал, мені сподобалось. Ну що, давайте тепер на Росію. Три Хагалаза на Росію в кожному розкладі, да? Ну, побачимо, побачимо. Бо щось останнім часом Хагалаз бува далеко не завжди на Росію випадає, ну їм все рівно весело буде. І без Хагалаза, навіть якщо і так. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, три поганих, три найгірших події для Росії у червні 2025 року. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу погану, найгіршу подію для Росії у червні 2025 року. Я скажу вам правду. Евас перевернутий. Тейвас перевернутий, Іса. Угу. Інгус, так. Наутіс перевернутий. Ага, і далі. Райдо. Це що, поясніть? Соло. Оу. Файно! Слухайте, гарно, гарно. Так, ну без Хагалаза, ну тут Наутіс перевернутий, а це теж <laughs> далеко не найкраща руна. От не разу. Що у нас тут? Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Іса, Інгус, Наутіс перевернутий, Райдо, Соло. Прям гарно. Отже, що ми тут маємо? Ну, тут загалом два аспекта йде. Тут от реально розклад отако навпіл треба ділити, то що це, ну, прям дві окремих події. От прям чітко воно так іде. Ну, добре, давайте. Дивіться, десь перевозять вони що? Вони перевозять десь зброю. Десь зброю. По Ісі, по Інгузу, приліт туди буде. Де це може бути знов таки, чи прям поїзд якийсь, чи склад. Раз показують, значить щось доволі цінне, і ось туди прилетить. Перевозитимуть таємно, думають, що ми не знаємо. А ми знаємо. Ось, і якби туди гарненько прилетить. Це раз. Ну, окей, добре, ну хотілося б ще краще, да?
Далі. Іса, Інгус, Наутіс. Оце от мають бути вже жорстокі, в усіх сенсах того слова, санкції для Росії. Чи то будуть такі 500% оті от ці пошлини вторинні від сенатора Грема, чи ще щось. Ну це вже, знаєте, реально те, що сильно, дуже сильно вдарить по достатку Росії. Дуже сильно. І, ну, загалом в такому Іса Наутіс. Ось достаток і достаток в тюрмі. Читайте, в обмеженнях. Прикольно, правда? Тобто, ну, якісь, ну, санкції, це пачка санкцій, ну, таких уже, знаєте, хороших має бути. Загалом це мені падало на цей місяць ще в важливих подіях. Ну, бачите, дублюється. Це дійсно те, що найгірше для Росії буде. І далі, Наутіс перевернутий, Райдо Соло. Обмеження перевозок. Перевозок чого? Соло в мене все ядерне показує, радіоактивне. Тобто, ну, уран. Схоже, знаєте, санкції вдарять нарешті атомну галузь Росії, в тому числі уран. А Росія ураном теж аж бігом торгує, так само, як і ядерним паливом. То, ну ось, схоже, це от вдарить якраз по Росії, прям, знаєте, так вдарить гарно, смачно прям. Ось. Ну, до речі, знов таки, Райдо Евас. Транспорт, питання з транспортом, ну це побічне, це підаспекти, де Райдо Соло щось буде яскраве, якась подія з транспортом, взірветься у них там щось. Ну, Райдо зазвичай наземний транспорт показує, ну, правда, тут Евас, Тейвас. Літак, до речі, схоже, зшибемо російський. Або вони навіть і самі його зшибуть. Ось, явно силова дія на літак. Ну, це із побічно. Тобто ще транспорт, ось якийсь наземний транспорт із бабахом, з красивим, з яскравим, почуємо, побачимо. І ось повітряний транспорт, збиття літаків має бути російських. Ну, знаєте, тут тяжко сказати, а хто зіб'є. Чи ми зіб'ємо, чи вони самі свій літачок то приговорять. Ну, що так, що так гарно. Тобто таке, розгалужено пішло, гарно, подобається. Давайте далі. Дякую за відповіді. Добре, давайте далі. Покажіть мені другу, найгіршу, найпоганішу подію для Росії у червні 2025 року. Хай скаже вам правду. Щось не хоче вилізати. Знову Райдо. Ну добре, хай буде. Так, що у нас тут? Турісас, Соуло. Ага, гаразд.
Дагас, Лагус. Вуньо перевернута, поясніть. Ейвас. А. Розумію, розумію. Ну, гаразд. О, ще цікавий аспект пішов. Дуже притом. Ну, гаразд, давайте з основного почнемо. Що у нас тут? Райдо, Турісас, Соуло, Дагас, Лагус, Вуньо перевернута, Ейвас. Дивіться. А знов таки транспорт. Ось транспорт показують, ось удар по транспорту, дослівно. Дуже яскравий, дуже сильний. Соуло Турісас з великим бабахом, з великими руйнуваннями, значить. Удар по транспорту. Це може бути якийсь логістичний хаб. Це воно не йде як рядовий транспортний засіб, знаєте, умовний поїзд там нафтовоз не показали прям. Масштаб не той. Тобто це щось прям якийсь логістичний хаб. І по ньому прям дуже сильно, дуже кріпко прилетить. Прям кріпко. Турісас Соуло це прям гарно. Туди не дрони мають летіти, якщо що, спойлер. Розумієте тепер, да? А що дасть зміну ситуації для Росії, в тому числі, по Лагузу. Насправді це виходить що? Це виходить Лагус поставка. Лагус — це зв'язок, Лагус — це поставка чогось. Да? По Вуньо перевернуті. Он прям багато печалі воно їм дасть і суттєві труднощі, що доведеться якось відстоювати себе, обороняти і захищатись від того. Да? Ну, до речі, ППО їхнє паскудно відпрацює. Нам на радість, звичайно ж. Ну, тобто такий аспект цікавий. Десь якийсь логістичний хаб. Ну, це більше про логістику йде, це не йде як склад, і прям дуже кріпко туди прилітає. Щось там важливе буде, цікаве. Вибухове, до речі. Ну, до речі, це, ну, в принципі, і може бути удар по зброї по російській. Чого ні? Ми ж по цивільним штукам всяким не б'ємо, тому, да, тому це цікаво. Далі, друга подія. Знов таки, райдо, транспорт, удар по чому? Ну, не по транспорту. Швидко щось летітиме, ось, швидке. Як би не балістика, до речі. Ну, гаразд, якщо не балістика, то все рівно щось швидке і потужне летітиме куди? По Соулу. ЗАЕС. Да, вам не почулося. Но летітиме не по самій станції, летітиме по чому? По трансформаторах і по лініях, які вони туди потягнули. Що дасть їм що? Блекаут. Ну і розчарування їм дасть, і що? Ейвас, все, затримку їхніх планів. А вони ж там хотіли ЗАЕС під'єднати до своєї мережі і так далі. Ну так ось, під'єднають, як то кажуть. Уже можуть вважати, що під'єднали.
Прилетить, прилетить не по ЗАЕС, прилетить, підкреслюю, не по ЗАЕС прилетить. Прилетить ось по лініям, що вони там набудували. Трансформатори і безпосередньо лінії. От і все. Ну, обидва аспекти, в принципі, хороші. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте третю, останню, найгіршу, найпоганішу подію для Росії на червень 2025 року. Покажіть мені, будь ласка. Скажу вам правду. Єра. Інгус. Вуньо перевернута. Ну-ну. Хагалас. Ой же ж ти моя прелість, випав таки. Феху перевернута. Маннас. Ух ти, так подія дійсно цікава буде. Фінал який? Дага, значний фінал, куди? До Гебо. О, гарненько. А ось і він, ефектний фінал з Хагалазом на Росію. Ну що ж, вже цю руну, по-моєму, всі запам'ятали, да? Особливо, коли вона на Росію падає. Що в нас тут? Єра, Інгус, Вуньо перевернута, Хагалас, Феху перевернута, Маннас, Дагас, Гебо. Ну, прекрасно, прекрасний розклад. Частіше б таке на Росію падало. А дивіться, якесь їхнє виробництво. Тут кілька аспектів буде, і всі, в принципі, хороші. Якесь ось їхнє виробництво, явно Єра, Інгус, мало того, навіть не одне. Тут два варіанти, як може відігратись. Не одне виробництво, а раз. Другий варіант виробництва, яке виробляє якісь деталі, запчастини, ну щось типу того. Що з ним стається? Розчарування йому приходить, тоска біда йому приходить. Чого? То, що Хагалас по ньому прилетів. Ну, вибивання продовжиться, вибивання важливих російських заводів. Те, що конкретно пов'язано із російською воєнкою. Це не значить, що прям порохові заводи будуть вибухати, хоча й вони можуть. Мені це більше йде, як, знаєте, виробництво якихось деталей, компонентів, те, що використовується для армії безпосередньо. І все, приходить йому Хагалас. Прекрасно. А по феху перевернутий, Хагалас феху перевернута, ще й вуню перевернута поряд. Це дуже значні і суттєві збитки. Збитки колосальні.
По таким рунам не факт, що той завод вдасться відновити взагалі, по якому прилетить. Тобто, ну, в хламину фактично той завод піде. А якщо і не зовсім в хламину, то прям, ну, величезних грошей потребуватиме на відновлення. Мало того, російська влада розуміє, да, що ось їм прям страшний збиток буде. Страшний збиток буде. Російська влада що буде робити? Да, Гебо. Ну, шукати помочі партнерів, шукати нове партнерство в тому числі. Да, мов, а спасите, помогите, злые українці, злые біндеровці нас обіжають, да? Як це посміли винищувати наші військові заводи, да? Злые біндери, як вони там це називають. Блін. Ай, да, адекватність на Росії давно вже покинула чат, ну деякі їхні заяви, як випустять ото алкоголіка Медведєва, чи там як Захарова, як щось як видасть, а хоч стій, хоч падай. Ніякого цього не треба, гумористів ніяких не треба. Почитати тих неадекватів і вже ржатимеш як кінь. Ну це так, лірика. Тобто ось, кріпко, дуже кріпко прилетить по якимсь їхнім підприємствам. Це навіть, знаєте, Єра Інгус, може навіть якісь галузі зачепити. Ну, тобто, зрозуміло, що це якісь підприємства, значить, унікальні. Да, унікальні. От. Те, чого в них небагато. І ось по ньому прийшов до Хагалас. Все. Що доведеться Росіюшки вам бігти на поклон до партнерів. Зразу. Далі. Що у нас тут? Трансформувати партнерство їм доведеться. Тобто, ну що, йти на поклон, да, і випрошувати те, чого в них немає більше. Да, заводики того, що почили з миром. Далі, друге, не менш цікаве. Єра Інгус, проблеми з економікою. Знов таки, показують циклічні події. Да це ж було вже. Ось повторення вам, да? Чого? Проблеми з достатком, розчарування йде велике. Чого? Хагалас феху. Розчарування приходить чого? То, що страшний удар по достатку нанесений, по економіці. Курс рубля піде гуляти, то що я вам зразу скажу. А це може бути результат санкцій, це може бути результат політики Трампа загалом, може він ще щось на ринках вичудить, ось, може бути. Ну це прям дуже-дуже сильно тряхоне Росію, збитки будуть мільярдні. Мільярдні. Просто. По Манназу влада їхня щось на цей момент планує, да, якось пробує підготуватись. Ну воно не сильно їм вдасться, тому що все рівно доведеться на поклон до партнерів бігти. Ну, до Сі Цзіньпіна, мені він тут прям так і став.
В цьому аспекті. Тому, якби, бачите, ну чекаємо, цікаво. Обидва аспекти прекрасні, як не трактуй, все рівно весело. Що так, що інакше. Ну, подивимось. Значить, два основних: винищення російських заводів, унікальних, притом по Хагалазу дійсно винищення йде. Відновленню воно підлягатиме, ну, з великим, як то кажуть, трудом. Ось. І біда з економікою, прям біда бідося, що доведеться на поклон до партнерів бігти росіюшці. Ну, гарно, я вважаю, ефектний фінал, ні? <clears throat> Все як любим. Добре, дякую на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!